Соціальним раком і психічною проблемою назвав Мілей ідеологію пробудження і позитивну дискримінацію, ці всі там купу гендерів і бажання перевернути часто все з ніг на голову. І, в принципі, Мілей, як з економічної сторони, так вже і з певної культурно-соціальної, намагається, по суті, просувати таку нормальну базу, будучи при тому людиною сильно ліберальних поглядів, ну, лібертаріанських поглядів, або лібералізм зараз доволі ну, викручений в своєму понятті явище. Тож давайте зараз поговоримо, чи не перетворився Мілей в мага, або ж він залишається просто базованим правим політиком Аргентини. Аргентина до Мілея, дорогі друзі, це держава, в якій уряд був настільки потужним, що вирішував навіть те, яку картоплю овочевим кіоском варто продавати. Це я навіть не кажу про якісь глобальні речі. Цього прикладу повністю досить, аби зрозуміти стан справ в країні. Купа регуляцій, дурнуватих популістичних законів. І ось це все з року в рік. <laughs> Міністерство гендерної рівності теж там було, до речі, є. Мілей зробив афера. Але з листопада дві тисячі двадцять третього року, з моменту, як запустилась лібертаріанська бензопила Хав'єра, все почало змінюватися. Ті реформи, які вдалося провести, зробили його зіркою. Що базована прем'єр-міністерка Італії Мелоні, що Трамп поважають Мілея. Він ріже субсидії, скорочує кількість держслужбовців, забирає контроль над обмінним курсом і цінами, знижує інфляцію десятки разів, виводить країну із столітнього дефіциту і статуса світового боржника. Одним словом, робить Аргентину знову великою. До речі, Мілей цього понеділка приїздив на інаугурацію Трампа, і цю новину разом з іншими ми висвітлили у нашому телеграм-каналі, тож підписуйтеся, аби бути в курсі усіх актуальних новин. Ми, до речі, часто перекладаємо заяви політиків за допомогою штучного інтелекту, тож можете почути і Мілея, і Трампа, і кого хочете. Це цікаво. Отже, ніщо на землі не може загальмувати силу небесної бензопили. Нам потрібно продовжувати політику дерегуляції. Пан Мілей. Людину, яка наразі відповідальна за розкручування бензопили, звати Федеріко Стурценгегер, який очолює Міністерство дерегуляції та державної трансформації Аргентини. Він економіст, провів свою кар'єру в академічній діяльності і на посаді у різних правоцентристських урядах Аргентини, в тому числі на посаді головного економіста державної нафтової компанії та президента Центрального банку. Свого часу писав підручники з макроекономіки, проводив дослідження з монетарної політики і при цьому консультував уряди країн від Південної Африки до Афганістану. Тобто ми бачимо, що Мілей економіст, а ще й нормальних економістів базованих і тягне. Назвати їх якихось відірваними популістами, які не шарять в економіці, не можна. Все йде по підручнику і доволі ризиковано і відповідально перед своєю нацією. Справді, Критикував Мілей недавно тих політиків, які завжди оглядалися на рейтинги. І правильно робив. Нічого оглядатися на рейтинги, коли треба рятувати свою націю. Тобто ось вам одразу відповідь, хто робить зміни в Аргентині. Це, це науковці, які пройшли шлях від викладачів, які занурюються у предмет і чудово розуміють те, що душе бізнес, та призводило до марнотратства або не мало жодного сенсу. І загалом намагалися знайти ті ключики, які мали б вирішувати проблеми, зроблені до них. По суті, це прекрасно, що вони утримують місця в ключових посадах в уряді. Як у них відбувається формування політики? Міністр Стурценеггер дає запит експертам із різних галузей економіки запропонувати зміни в законодавстві. Тобто тут сама влада зацікавлена у роботі аналітичних центрів, аби вони провели дослідження, при цьому не створюючи купу рад, клубів і різних незрозумілих там структур, де можна думка просто загубиться в купі незрозумілих думок. Думки – це цікаво, але треба конкретика, і працює чи ні, потрібно чи ні, і все. І одна з речей, яку в ході дослідження виявили, звучала так. Деякі продукти в Аргентині коштують значно більше, ніж за кордоном. Якщо ви бачите ліки, які коштують у вісім разів дорожче у вас вдома, ніж в решті світу, ви знаєте, що тут десь є проблема, і часто вона сидить в регуляції. Диявол ховається в деталях. Бюрократична тяганина включала правила, які вимагали від молочної промисловості встановлювати ціни, спущені урядом. В фармацевтичній галузі вводили обмеження на продаж ліків, які в інших країнах зазвичай відпускаються без рецепта, і вводилися податки на покупки, які аргентинці робили за кордоном. Це, до речі, до слова про те, що зараз робить Гетманцев через новий закон. За словами Стурценеггера, одна з норм вимагала від представників місцевої промисловості контролювати імпорт продукції, подібної до тієї, яку вони виробляють всередині країни. Про яку взагалі конкуренцію і здоровість економіки Аргентини можна вести мову? Тобто ти береш, відкриваєш завод шин і просто пічкаєш свої шини ринком і пофіг. А покупця немає вибору, бо ти контролюєш ввезення альтернативи за кордоном. Своє дослідження міністр проводив спочатку для президентської кампанії Патриції Булріч, консерваторки, яка зараз обіймає посаду міністрки безпеки. Коли вона програла вибори, Стурценеггер відніс свої висновки Мілею, тоді ще новообраному президенту. Він був здивований і сказав: ми повинні зробити все це. Підхід міністра у тому, що на його особисту електронну пошту прості аргентинці можуть надіслати рекомендації скарги. Він часто отримував близько двохсот повідомлень на день. Зараз у міністерства є веб-сайт для отримання порад від громадськості. Уряд зробив усе, що міг, від спрощення розлучення до відкриття конкуренції в галузі авіаперевезень. Він скасував контроль над цінами на продукти харчування, контроль над орендною платою квартири, навіть вимоги до упаковки кавунів. Ну, останнє взагалі повний сюр, дорогі друзі, і тут немає нічого сказати. За оцінками Стурценеггера, реальні витрати в середньому знизилися приблизно на тридцять відсотків в секторах, де регулювання було скорочено. Здебільшого ці зарегульовані сектори ще й пропитані кумівством. А це означає нижчі ціни, більш конкурентоспроможні товари. Тобто сьогоднішня ціль набагато ефективніша, набагато менш витратна держава. Тобто, ще раз, друзі, дослідження і Пошук оптимальних рішень. Ось основа на сьогодні уряду Мілея. Це база. Розумієте? Наука прийшла економічна і загалом в дім до Аргентини. Ще й поклалася на чудовий, знаєте, парадигмальний фундамент. Ну, науковому теж можна, знаєте, там, створити щось і зробити за допомогою науки щось погане. Да? Це інструмент. Але факт в тому, що ці люди використовують цей інструмент для того, аби аргентинці стали капіталізованішими, багатшими, вільнішими. І тоді, коли гарні цінності і парадигма об'єднуються з науковим підходом, стає диво. Наразі ми будемо спостерігати аргентинське диво. Отже, ці всі підходи означатиме менші податки, а зарплати дозволять купувати більше товарів, коли пересічний громадянин бачить пряме покращення якості свого життя. Звісно, податки будуть краще платитися, бо люди теж будуть розуміти, що уряд не тринькає їх наліво-направо, намагається і намагається зменшувати, скорочувати податкову е, взагалі систему і брати у громадян на найнеобхідніше. То чого ж не платити? Мілей робить ставку на В-подібний економічний підйом, написавши в нещодавній колонці в газеті La Nación, що дві тисячі двадцять п'ятий рік стане початком відновлення Аргентини. Є ознаки того, що економіка відновлюється, оскільки реальна заробітна плата повертається до минулорічного рівня, а бідність зменшується після різкого зростання, коли Мілей девальвував песо після вступу на посаду і скоротив субсидії. До речі, девальвував він песо дуже просто, тому що там було декілька конвертацій взагалі-то. І треба було підтягнути реальну конвертацію до цю намальовану, яку там тримали. Тож треба було в реальність повертати Аргентину, і це було боляче, але зараз вже все вирівнюється. І Мілей дотепер тримає дуже високий рейтинг довіри від аргентинців. Девальвація, ще раз таки, пов'язана з тим, що офіційний обмінний курс наблизили до реального, тобто курс в банках і в обмінниках тепер майже збігається. І це дуже вагомо. Друга причина, чому це добре, девальвація допомагає експорту, оскільки тепер у порівнянні іноземці можуть купити більше аргентинської продукції. Також, коли ринок більш конкурентний, компанії взяли на себе зобов'язання інвестувати мільярди доларів в Аргентину, багато на літій, природній газ в рамках нового режиму сприяння інвестиціям, який передбачає податкові та валютні пільги протягом тридцяти років. Подолавши інфляцію як головну проблему аргентинців, серйозні виклики залишаються. За даними Аргентинського католицького університету, майже половина населення залишається бідною, з доходом менше двохсот шістдесяти доларів на місяць. Насарювали е, лівачки там нормально. Навіть у великому Буенос-Айресі це сорок чотири відсотки населення. Це коли Мілей вступив на посаду. Опитування показує, що безробіття та бідність випереджають інфляцію як головну проблему. За перші дев'ять місяців Мілея двісті дев'яносто тисяч робочих місць зникло. І ось яка дилема. Ти або змирюєшся на закостенілу систему і в ній якось карабкаєшся, або, або наважуєшся пройти тяжкі роки задля того, аби ти і твої діти жили в країні, в якій поважають права власності, в якій все чесно, в якій твій достаток залежить не від того, які в тебе зв'язки, а від того, як ефективно ти виконуєш свою роботу.
І тобто треба розуміти, що більшість цих робочих місць, вони були штучні, неефективні, вони нічого не додавали внутрішньому валовому продукту, ефективності економіці нічого, непродуктивності, вони просто були на дотаціях від бюджету. І це треба було, на жаль, рубати. От. Він це Мілей та й зробив. Щоб стимулювати економіку, бізнес виступає за скасування податків на експорт, що зробить аргентинські фірми більш конкурентоспроможності за кордоном. Уявіть собі, податок на експорт. Це, ну, ліві вже довели країну просто до ручки. Є позитивні зміни, але потрібно зробити ще більше. Ігрове поле не є рівним. Президент аргентинської фармацевтичної компанії. Мілей сказав, що знизить податки, скасує валютний контроль і контроль над капіталом, які стримують інвестиції. І це потрібне рішення, бо ніхто не хоче вкладати гроші, якщо не може їх забрати. Це ясно як день. Тобто дайте можливість інвесторам вкладати, і вони не будуть боятися, що тут щось зробиться. Та вони будуть залишати ці гроші постійно, будуть крутитися в економіці і давати їм плюси. Стимулюйте інвесторів не забирати гроші умовами розвитку, а не тим, що ви там по дубині, по голові їм дасте. То хто тоді взагалі прийде з ваш, до вас з грошима? Та ніхто. Однак скасування контролю є делікатним питанням, враховуючи виснажені резерви Центрального банку країни та відсутності довіри населення до національної валюти після десятиліть безладного управління економікою. Позбавлення контролю може спровокувати ажіотажний попит на песо і повернути інфляцію назад, підірвавши сильну народну підтримку Мілея, яка за деякими опитуваннями становить зараз п'ятдесят п'ять відсотків. Але збереження контролю створює іншу проблему. Переоцінений песо, який шкодить економічному зростанню, про що я вже, власне, зазначав. Минулого року песо був однією з найсильніших валют у світі по відношенню до долара, і це ускладнює завдання Центрального банку з нарощення активів і резервів. Оскільки експорт стає менш конкурентоспроможним, брак валютних резервів і наявність боргів тим часом поки не дозволив поки що виконати одну з головних передвиборчих обіцянок Мілея – позбутися Центрального банку. Та й навряд чи він колись його позбудеться, адже наука є наука, і досвід економік світу є досвід економік світу. То що він може його трансформувати в щось більш таке менш централізоване, можливо, але від інституту нікуди не дінеться. Сильний песо також шкодить економічному зростанню, яке Аргентині вкрай необхідне для створення робочих місць і збільшення державних податкових надходжень, щоб уряд міг збалансувати бюджет без додаткових заходів жорсткої економії. Однак тут є чим похвалитися Мілею, бо у грудні цьогоріч податкові надходження почали зростати. Мілей стверджує, що песо не є переоціненим, пояснюючи його міцність більшою довірою до Аргентини за його правління. За його словами, для зняття контролю його уряду потрібен новий кредит ем ве еф, який, яким сподівається адміністрація Трампа, зробить можливим. Директор-розпорядник ем ве еф Крісталіна Георгієва заявила в неділю, що фонд працює над наданням нового кредиту для підтримки економіки Аргентини, високо оцінивши те, що вона назвала чудовими перетвореннями під керівництвом Мілея. От, от чий слуга ваш Мілей, ем ве еф його хвалить. От він, ем ве еф е, поставила свою людину. Все, кінець, кінець. Заберуть у аргентинця останні труси. От. Не те, щоб от прийшли би знову пероністи, Надрукували би грошей, ух, і роздали би всім, і допомогли би людям. А не оце от ваша економія, протестантська етика, от це от ваше. Мілей не раз заявляв, що Аргентина вирішила бути геополітичним союзником США, тому що саме вони в основному представляють ідеї західного світу, представляють вільний світ. Тобто він одразу ще зі своєї передвиборчої кампанії заявляв, що за нього Аргентина примкне до захисників демократії, протиставляючи себе автократам. Він робить ставку на те, що Сполучені Штати знову стануть лідером на Заході. Нам потрібен був хтось, хто повернувся б, щоб зробити Америку знову великою. І як частину цього процесу Мілей погоджується стати американським комерційним союзником. Тому Аргентина зацікавлена поглиблювати торговельні та інвестиційні зв'язки. І також він заявляв про бажання стати частиною НАТО. Тому МАГА може бути теж триматися за Мілея. Візьмемо того ж Маска, який очолює Доге. Він же буде тільки за отримання рекомендацій уряду Аргентини по тому, які практики працюють, що краще, що гірше. Тому ось такі от справи, дорогі друзі. Думайте, читайте нас в Телеграмі, підписуйтесь на нас, де тільки можна. Відвідуйте нашу школу, бо не може бути українського економічного дива без капіталізованих громадян. Посилання на неї буде в описі до цього відео. І залишайтесь з нами. Всім всього найкращого.